Супер. Це як на машині змінити гуму. Змінили гуму, пішли далі. Це не вирок, і зараз і технології, і медицина, в тому числі українська, пішла дуже вперед. І лікарі, протезисти ставлять нас на ноги, і роблять такі протези, з якими ми себе відчуваємо максимально вільно. Повноцінно, ми живемо повноцінним, нормальним життям. О, так ліпше буде. Все, порядок. Займаюся спортом для того, щоб підтримувати фізичну форму, відновлюватись, скажімо, тренувати свою витривалість, щоб в нормальній фізичній формі повернутися вже в підрозділ. Наступив на протипіхотну міну і, власне, так і отримав поранення. Це сталося в Серебрянському лісі, неподалік населеного пункту Кремінна. Території досить щільно заміновані, на жаль, вони використовують багато дистанційного мінування. Щоб замінувати певну ділянку місцевості, навіть не потрібні сапери. Тобто вистрілює касетний боєприпас, який розкидує на квадрат міни. Міни дуже різних модифікацій, дуже різних там направлень і тому подібне. Пам'ятаю те, що побачив, що ступні як такої фактично немає. Перше, що спрацювало, це накладання турнікета. Почав накладати турнікет, мій товариш підбіг, допоміг його докрутити, наклав на всякий випадок другий турнікет. Мене привезли, якщо не помиляюсь, лікарня міста Лиман. Там з такою тяжкістю не взялися, наскільки я зрозумів на той момент, не взялись, і мене далі евакуювали по плечовій евакуації в місто Славянськ. Там зробили першу операцію і на наступний день мене доставили в місто Дніпро. Зробили ще одну операцію, вже готуючи ногу під протезування. І там у відділенні ФРМ я проходив реабілітацію, підготовку до протезу і, власне, вже коли отримав протез, вже там навчався ходити. І трошки менше 4 місяців в мене взагалі зайняло лікування, в принципі, лікування і реабілітація. Кожного дня це і фізичні тренування, і рівновага, і бокс, навіть бокс без протезу. Тобто це використовували як один із способів тренування рівноваги. Перші кроки на протезі я зробив трошки менше, ніж через 3 місяці після поранення. Вперше мій підрозділ виконував бойові завдання в місті Рубіжне на Луганщині. І далі на протязі року наш батальйон в цілому пройшов 3 області. Тобто приймав участь в бойових діях в 3 областях. Харківська, це харківський наступ, було звільнення Харківщини, і Луганська і Донецька область. Ми тримали оборону, ми приймали участь в наступах, в наступальних операціях, в стабілізаційних діях. Наступати завжди важче, ніж оборонятись. Завжди важче. Важко було з моменту того, що ми звільняємо свою землю. Ми не можемо, так як вони, просто вогняним валом знищувати все на своєму шляху. Ми розуміємо, що там є люди в окупації, є наші люди в окупації. І ми не можемо собі дозволити стерти якийсь населений пункт з лиця землі, бо нам потрібно захопити ці позиції.
І доводиться більш філігранно, більш тонко працювати. І це додає додаткового ризику для життів і здоров'я тих, хто звільняє цю територію. Це не передати насправді ні з чим. Тобто були там люди зустрічали на колінах, люди там, я не знаю звідки, діставали якісь останні запаси своєї їжі, намагались чимось пригостити, там, принести води, хоч що-небудь. Це були непередаваємі емоції, це дійсно круто. Коли таке бачиш, ти розумієш, заради чого ти воюєш. Найбільше, на жаль, запам'яталось те, що перетворюються українські міста і села після того, як туди заходять рашисти. Ті жертви та розруха. Втрата друзів, втрата побратимів – це було найважче, що взагалі, мені здається, що може бути на війні. Коли втрачаєш тих людей, з якими не один день воював, які стали, в принципі, сім'єю, по-іншому їх братами, по-іншому їх не можна назвати. Людей, з якими там ділив останній сухпай, останній ковток води, з якими ішов у бій, розуміючи, що в цьому бою цей бій для нас може бути останнім. В цілому всі бої можна характеризувати одним словом – безпощадні. Це реально війна на знищення. Вони хочуть нас знищити. Ми чіпляємось зубами за кожен метр нашої землі, тримаємо його, намагаємось втримати. А от вони намагаються повністю винищити нас. Спілкуватись з полоненими доводилось. Мотивації нема. Там страх, безвольність. Єдина їхня мотивація – це якась можливість додаткового фінансового заробітку, аби заплатити свої кредити. Там. Наша перевага в мотивованості і те, що ми обороняємо і захищаємо свою землю. Тут нас підтримують і люди, і місцеве населення тих населених пунктів, які ми звільняємо. І це робота партизанів, які там допомагають нашим силовим відомствам на окупованих територіях. Але, на жаль, на мою думку, ми не маємо достатньої кількості зброї, авіації в тому числі. Це взагалі нагальна проблема. Допроходжу військово-лікарську комісію і повертаюсь в підрозділ. Сподіваюсь, лікарі визнають мене хоча б обмежено придатним до служби. Розумію, що певні функції вже на передовій я не зможу виконувати, але загалом ті обов'язки, які лежали на мені як на головному сержанті батальйону, я думаю, я зможу, я впораюсь з цим. Трошки десь зіскочила. Війна ще не закінчена. Я маю певний досвід, який вже накопичився за ці роки війни. Я можу цим досвідом поділитись з новоприбулими хлопцями. І там досі служать мої друзі, багато моїх друзів, якими воював. Тому я хочу повернутися до них і як можна швидше закінчити війну.